Не регистрировать на фирму тебя, а вот
Так, друзі, ось ми прийшли тут в шавермішну. Нам принесли така подача. І ось така шаверма. Ну, така вона невелика, але гаряча. Тут е, лаваш. Мені здається, він жарений на маслі. Мені так здається. Зараз вона гаряча чуть. Зараз буду пробувати. Бачите, вона тут завернута в такий папір. І в целофановому пакеті. Плюс тарілка. Зараз будемо.
Распаковка.
Тут нема картоплі. Грибочки є, чувствуються. Салат. Типу капуста. М'ясо. Мені сказали, що тут є сир. Але я поки що я не почувствував. В общем, нормально так. Ну, мені подобається, жирна така. Ну, лаваш тут точно піджарював, піджарювали його на маслі, по-любому. Все, коротше, пішов я їсти його. А. Ще такий ем, лимонад ківі. Погнали далі.